Доброго дня! З вами автомайданчик B R auto. Мене звати Віталій, і я вам сьогодні хочу розповісти про асортимент наших автівок. Як ви бачите, у нас автівок дуже велика кількість. Тут і мінівени, і універсали, седани, електромобілі і так далі. А сьогодні я вам розповім про паркетники, які у нас присутні на майданчику. Давайте пробіжимось. Почнемо з ось такого от автомобіля. Це у нас Renault Kadjar. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року з дизельним двигуном на один і п'ять літра, автоматична коробка перемикання передач. Родзинкою цього автомобіля є те, що тут оригінального пробігу всього сто чотирнадцять тисяч. Автомобіль на гарній комплектації, свіжопригнаний з Європи, без пробігу по Україні. Наступний варіант — це у нас Hyundai Santa Fe. дві тисячі шістнадцятий рік, бензин два і чотири літра, автоматична коробка перемикання передач, сто сімдесят тисяч пробігу. Наступні два автомобіля це будуть у нас Тігуани. Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року, дизель двохлітровий, повний привід, автоматична коробка перемикання передач, двигун тут два літра дизелю, саме той двигун, який використовують і в бусах, в Т шість, в Т п'ять, і в Volkswagen Passat, Шкоди, Octavia, Superb і так далі. Дуже багато де стоїть такий двигун. Вони надійні, вони економні, вони недорогі в обслуговуванні і їх за це полюбляють. Ця автівка у нас має контроль полоси, адаптивний круїз-контроль, сам може паркуватися і максимально топова оптика. Це у нас е, Full L E D фари, е, і вони вирізають автомобілі, які їдуть в ваш, вашому потоці та зустрічний поток також. Наступний варіант це у нас іде дві тисячі вісімнадцятого року, також Tiguan, але це у нас іде Allspace. Він трішечки довший, ніж е, попередній автомобіль. З комплектації тут у нас штатна вебаста, то, чого немає в цьому автомобілі, що тільки що розповідав. Штатна вебаста, підігрів сидінь, клімат-контроль, контроль полоси, також адаптивний круїз, також може сам, е, сам паркуватися. Далі. Land Rover, Land Rover Evoque. Це автівка дві тисячі сімнадцятого року. два літра дизель. Автомобіль весь в рідній фарбі, без єдиного підфарбування, на контролях полоси, на безключовому запуску, камера заднього огляду, датчики світла, датчик дощу та багато всього іншого. Це найнижча ціна в Україні. Даний автомобіль з Європи без пробігу по Україні в рідній фарбі. Ще раз наголошую на цьому, чого я за це говорю, бо найнижча ціна в Україні і підвоху ніякого немає. Е, ще раз, Land Rover Evoque, дві тисячі сімнадцятий рік, два і нуль дизель на механічній коробці перемикання передач. В чудовому стані, зауважень по кузову і з технічної сторони абсолютно ніяких немає. Далі, Nissan Qashqai, дві тисячі чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К. Надійний, простий, економний двигун. Такий же самий двигун, як ми з вами починали з Каджара. Там також цей же самий двигун, один і п'ять літра.
На контролі полоси, парктроніки, омивач фар, датчики світла, дощу, повний електропакет, парктроніки як спереду, так і ззаду. Оптика вже йде лінзована. М, е, Тут у нас дві тисячі чотирнадцятий рік, двісті сім пробігу, один і п'ять на механіці. Далі кашкайчик. Е, Кашкай у нас іде дві тисячі восьмого року, бензиновий двигун на один і шість літра, е, сто дев'ятнадцять тисяч пробігу. З комплектації ми тут маємо омивач фар, парктронік, е, задній, клімат-контроль, е, всі склопідіймачі на титанових дисках, автомобіль також в чудовому стані. Е, Маємо ще два Кашкая, дві тисячі десятий і дві тисячі дванадцятий рік. Що стосується сірого, М, панорамний дах, датчики світла, датчик дощу, е, оптика йде лінзована, клімат-контроль у нас е, присутній в цьому автомобілеві, на титанових гарних дисках. Це бензин два літра, автомат, повний привід. Чорний, він у нас іде дизель один і шість, такий же самий двигун використовують в таких автівках, як е, Mercedes Vito, е, Renault Trafic, Nissan Primastar, тобто в бусах, в більш потужніших автівках, там, де потрібна більша потужність. Тут у нас цей же самий двигун. Це у нас цепний двигун, цепок, до речі, поміняний, масла, фільтра поміняні буквально от щойно. Декілька днів тому масла і фільтра були замінені, автомобіль має зовсім свіже мастило, він на ньому ще не катався. Ходова повністю обслужена. Що стосується комплектації, тут у нас також є панорама. Маємо датчики світла, датчик дощу, клімат-контроль двохзональний, е, камери триста шістдесят, камера ззаду, камера спереду, камери бічні. Салон іде комбінований, шкіра з алькантарою. Чудове авто, надійне, потужне, економне, народний автомобіль. <clears throat> Далі маємо Peugeot три тисячі вісім. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік. Е, Що стосується цього автомобіля, один і шість бензин, передній привід. Е, Автівка пригнана з Європи без пробігу по Україні. З комплектації це датчики світла, датчик дощу, клімат-контроль, усі склопідіймачі, проекція на лобове скло. Маємо м, е, про- е, протитуманні фари як спереду, так і ззаду. А ще автомобіль е, з парктроніками, так, е, також спереду і ззаду. Далі Peugeot в білому кольорі, Peugeot три тисячі вісім, білий перламутр на шкіряному салоні, дизельний двигун один і шість літра, двісті дев'яносто пробігу дві тисячі дев'ятого року. Е, Проекція на лобове, е, зеркала складаються, кліматизація, датчики світла, дощу, панорама та багато-багато всього іншого. Також на парктроніках і також на протитуманних фарах. Lexus.
Lexus дві тисячі сьомого року, це у нас іде R X триста п'ятдесят, бензиновий двигун на три з половиною літра, надійний, потужний, драйвовий і економний двигун. Е, З комплектації шкіряний салон, е, пам'ять керма, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, е, люк має цей автомобіль. Е, І також на парктроніках в чудовому стані, незважаючи на свій вік. Цей автомобіль е, буде дарувати вам емоції, і таких автівок в такому стані їх взагалі мало, як цей автомобіль. Далі, Kia. Kia Sorento дві тисячі дванадцятого року, це бензиновий е, варіант автомобіля на світлому салоні, сто сорок сім тисяч пробігу даний автомобіль має. Е, і чудовий в нього колір, зелений, олівковий такий, і він переливається під різними кутами, по-різному виглядає. Цікава автівка, потужна, велика. Е, Nissan Rogue дві тисячі шістнадцятий рік. Е, Дана авто-, ав-, даний автомобіль має камеру заднього огляду. Е, Це автомобіль з Америки, і пошкодження в нього було просто незначне. Була пошкоджена ось ця фара, м, а також решітка радіатора і незначне пошкодження по бамперу. Вся безпека ціла, нічого в нього не стріляло. Е, Має додаткову встановлену сигналізацію. Е, І автомобіль технічно повністю справний, зауважень ніяких по ньому немає. В гарному стані, народна автівка, і ціна також цікава, тринадцять п'ятсот е, ціна даного автомобіля. два і п'ять газ-бензин, економно, потужно, надійно. Джип. Джип Патріот, повнопривідний, е, дві тисячі п'ятнадцятого року. Двигун у нас тут е, працює як на бензині, так і на газу. два і чотири об'єм даного автомобіля, пробіг всього дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Повний привід. Е, для тих, хто хоче на рибалку, на охоту, грибники і так далі. Тобто це золота, золота середина по автівках. Е, дуже цікавий автомобіль. Ще маємо лінійку м, німецьких, скажімо так, брендів, таких як B M W. Е, два варіанти. Це у нас B M W X п'ять дві тисячі одинадцятого року. Дизель трьохлітровий, до речі, це сороковка. Е, значить, е, даний автомобіль має оригінального пробігу всього в двісті двадцять дев'ять тисяч. Автівка вся в рідній фарбі, без єдиного підфарбування і на дуже крутій комплектації. По комплектації, по-перше, дотяжка дверей. Це у нас сімимісна версія на шкіряному салоні, клімат-контроль іде чотирьохзональний, підігрів задніх сидінь, електропривід кришки багажника, контроль полоси, проекція на лобове, підсвітка в дзеркалах, дзеркала складаються, камера триста шістдесят, камера ззаду, камери бічні в бамперах ідуть.
І, до речі, цей автомобіль, передня частина затягнута в бронеплівку. Ось так вона трішечки виділяється, я думаю, вам буде видно. Тут у нас бронеплівка. І автомобіль весь в рідній фарбі. Технічно повністю справний, зауважень ніяких немає. І з оригінальним пробігом, невеликим пробігом всього в двісті двадцять дев'ять тисяч. І ця автівка без пробігу по Україні. Це пригнане авто з Європи. B M W X п'ять дві тисячі шістнадцятого року, дизель двохлітровий. два літра, офіційна машина. Має всього два власника в Україні. Е, оригінального пробігу всього сто вісімдесят шість тисяч. Автомобіль обслужений, також весь в рідній фарбі, без єдиного підфарбування. Має гарну комплектацію, має тачскрін уже, панель мультимедійної системи. До речі, це автівка без мочовини, без AdBlue. Так як більшість автомобілів, майже всі, вони в таких роках ідуть саме з мочовиною. Саме ця автівка доволі таки потужна, економна і два літра їй більш ніж з головою вистачає, якщо ви берете для спокійної їзди, більш ніж достатньо. Ось такий от цікавий автомобіль. <clears throat> Маємо ще от такого Туарега дві тисячі п'ятнадцятого року, три літра дизель з оригінальним пробігом всього в сто сорок шість тисяч кілометрів. Він також весь в рідній фарбі, по капоту сколів практично немає, бо тут невеликий пробіг. Шкіряний салон, і це автівка в R-Line, саме R-Line комплектація у нас. Шкіряний салон, парктроніки, контролі полоси і так далі. Цікавий автомобіль, цікавий, потужний, надійний. Старіший Туарег, такі, такі, як у нас є, це дві тисячі десятого року, три літра дизель, пневмопідвіска. В цьому також у нас на, на пневмі він йде, да, от ці всі автівки, вони йдуть, два Туарега, вони на пневмоподвісці. Тут е, в цьому автомобілі маємо контроль полоси, е, люк, кліматизація, підігріви сидінь та багато-багато всього іншого. І ще от е, майже в самому кінці майданчика у нас стоїть Audi Q п'ять. Audi Q п'ять е, також йде в S-Line, це спорт-версія, зовнішній, внутрішній S-Line. дві тисячі вісімнадцятий рік, трьохлітровий дизель, три літра дизель. Для цієї маленької крихітки три літра це більш ніж достатньо. Е, також маємо круту оптику, маємо спортивні сидіння, проекція на лобове скло, кліматизація, адаптивні круїзи, підрулювання і так далі. Автомобілі в чудовому стані, заслуговує уваги, і таких автівок дуже мало. До речі, ця автівка без пробігу по Україні.
І на завершення Mercedes, Mercedes M L дві тисячі шостого року, три і п'ять газ бензин, двісті п'ятдесят сім пробігу, на білому шкіряному салоні, червоний зовні. Ось такий. Також хочемо вам нагадати, що у нас надзвичайно великий асортимент автівок. Більше ста автівок є в наявності. Якщо ви відкриєте посилання на весь наш асортимент, ви побачите актуальні автівки, вони завжди у нас в наявності, завжди є на майданчику. Будь-який з цих автомобілів, що ви бачили, ми можемо вам продемонструвати більш детальніше, вийшли з вами на відеозв'язок навіть, і покажемо вам він-код цих автівок, покажемо цей він-код на відеозв'язку. Чому я про це говорю? Дуже часто на сьогоднішній день в оголошеннях автівок, які продаються в Авторія, підставляється він-код від чужої автівки. Просто від чужої, від іншої автівки. Буває таке, що підбирають він-код під хоч схожий автомобіль, а буває таке, що геть навіть ніхто не підбирає. Ми вам продемонструємо автомобіль, запустимо на холодну, покажемо його, перевіримо толщиноміром, чи автомобіль фарбований, чи не фарбований, продемонструємо вам він-код. Якщо буде потрібно, поїдемо з вами на будь-яке СТО для перевірки. Так що приїжджайте, це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, автомайданчик B R auto. У нас велика кількість авто, ми працюємо щоденно без вихідних. Усі документи оформлюємо на місці.